Температура води у Тетереві плюс три. Але щороку на Водохреща житомиряни збираються у гідропарку, стрибають в ополонку, щоб змити свої гріхи. У вас відчуття? Холодно? Холодно?
Класно.
Класно?
Тепло.
І їм справді не холодно.
Когда чем больше мороз, чем сильнее мороз, тем лучше. Тем перепад температуры больше, тем для этого для тела лучше. Оно получается как бы, ну, становится жарко, когда выходишь, иголочки по телу, кровь играет, и все нормально.
Відчайдухи різних вікових категорій без остраху пірнають у крижану воду. В Йордані хрещуся тобі, Господи, лунає з колонок. До народу долучається міський голова зі свитою.
Житомир став чистішим духовно, щоб він став здоровішим, щоб ми всі були щасливі. Щаслива кожна людина, щаслива кожна родина.
Щоправда, купатися на камеру відмовляється.
А сьогодні купались?
Сьогодні ще ні, але планую.
Зігрітися після пірнання в ополонку – то святе. Ну як у вас відчуття? А чим зігріваєтеся?
Давайте вас зігріємо, да?
Да, бачите?
А тут ви брали чи з собою принесли?
Для согріву.
З собою принесли.
Тут нема.
Чай у термосах і гарячі бутерброди. Кожному своє. Була у гідропарку і група підтримки. Купатися будете?
Нет, не буду. Я сегодня смотрю, зритель.
А чого?
Ні, ні, чоловік буде купатися. да.
Чоловік буде?
Да.
А ти би хотів покупатися?
Пішли, пішли купатися.
О, вот наш дід вийшов.
Що, не хочеться? Уся вода на водохреще має цілющі властивості. Навіть бажання виконує. Головне – вірити. Микола Сорока, Юлія Чіпюк для Житомир.інфо.